Так, ну що ж, всім привіт, з вами я, Чмолік. І ми будемо грати New Stories from the Grave a Date to Keep. Доволі довга назва, до речі. Реальні історії з могил. Дата зберігання. Ну що ж, почнемо. Я цей раз знову поміняв програму. Тепер я записую в програмі, яка встроєна в мій ноутбук. Нібито має нормально працювати, я надіюсь. Ігра має бути трохи довга. Це, напевно, буде одне з моїх найдовших відео. Я хочу кіоск. Яблука? Окей, ми попав в аварію, але тут дуже багато яблук. Це трохи дивно. There monster... Монстр всередині тебе. Не дозволь йому. Не, не дозволь йому вийти з себе. А окей. Це катсцена, я зараз не можу нічого робити. А чому яблука? Це якийсь ідіотизм. Ще якийсь голос, я не можу зрозуміти, що він говорить. Угу. Ух. Так, машина.
You better be on your way now. You have a date to keep.
Ага. Тобі ліпше зайти по своїй дорозі, в тебе є, в тебе, в тебе зараз має бути побачення. Окей, машина зірвалася. А, тут не можна налаштування трохи чотири більше зробити. Ну, я то я можу бігти. Значить, ми попали в аварію. Ми, походу, переносили зі собою цілу купу яблук. Або це сон головного героя, що більш пішов. Так, якесь місто. Привіт, вітаємо вас в Дніпрі. О!
Looks familiar, right?
Виглядає як.
I would call it home, but we don't really share the same sensibilities now, do we?
Там, там зараз.
One, nine, four.
Sorry about that. Sometimes I can lose control. Sometimes I want to.
Наче він казав. Е... Виглядає як наш дім, правильно? Типу, як я поняв, говорив про знак. Е... Після того він сказав один, дев'ять, вісім, чотири. І після сказав, вибач, я просто інколи гублю контроль над собою. Окей. Йдемо далі.
Виглядає, так ніби стався якийсь апокаліпсис.
One,
Один.
nine, eight,
Дев'ять. Вісім.
four, seven,
Чотири. Сім'я! Сім. Сім.
one,
Один.
two,
Два.
zero.
Нуль. А, це був манекен. Окей. Ох. Так, ще якісь манекени стоять. Блін, що в мене з кріслом? Так ліпше. Окей, ще якісь... П'ять манекенів стоять. Паші, я не прочитав, що зробити. Я що? Я її штовхну, і вона розламалась на куски, це значить вперед.
We regret to report the murder of Karina Scowl, a loving wife to one Samuel Scowl.
Ми знайшли вбивцю в вампіру. Коротше, це ім'я.
Not only was this a terrible loss for the family and community as a whole, it also marks the loss of innocence, as their daughter willingly took her own life.
Коротше, вони знайшли, як я поняв, вони сказали, що вони знайшли убивцю якогось.
Used them all, remember?
Ти використав це, пам'ятаєш?
By one.
Одне з одних. Як я поняв. Там казав, що вони знайшли вбивцю. М Ім'я якось там. Будемо її звати Чмоліка. Вони знайшли вбивцю Чмоліки. І далі не встиг тупо просто перекласти. Тут дуже смішно текст зникає. І з неї виліз дробовик. І, на... І диктор нам сказав, що ти використовував це колись, пам'ятаєш? О, знову, походу, зараз буде розмова, так що я наготую свій перекладач. Я не можу просто перекладати, але мій перевод ужасний. Повірте просто в слова. Окей, вони кудись йти. Ні? Не варіант. Ну ладно. О, там ще підворотня є. Та блін. А куди мені взагалі треба йти? Ну тут ще є одна така сама штука. Сюди я теж вилізти не можу. Окей, зараз будемо перевіряти, взагалі, куди я можу йти. Тут є автобус. Автобус сісти я не можу. Напевно, треба йти на початок. Або десь підворотня. Ні, тут нічого. А чому ні? Що ти бачу? Пешка? Окей, я пешку. Чи як буде по-українськи? Чи буде. Чи так буде пешка? Я не знаю.
О, у нас є тінь. Так, давайте вернемо повернутися назад, чи нам треба тепер шукати оті от фігури від шахматів. Ну, що бігати в шахмати, прикольна гра. Хм. Паунс? Ні! Я так і знав. Нам треба буде шукати под шашки. А ні, можливо, це просто, типу, збереш п'ять мільйонів шашечок, знайдеш золото. Получиш досягнення. Досягнення з надписом задрот. Так, значить, хіба що йдемо в ту сторону, бо більше нема куди йти. Та блін. Будь ласочка, не прошу. Куди мені йти? Я звідти мені так тяжко зараз знімати це відео, у мене голова цілий чомусь болить, просто розколюється прям. Але до вас я записую. Так. В четвер я маю йти до стоматолога, так що чекайте, що напевно після четверга відео трохи не буде. На четвер можу ще викладу відео, бо я роблю заготовки собі, а вже наступні дні, напевно, не буде. Тому що я піду до стоматолога. Мені треба переліковувати пломби. О, прохід появився. Що?
So, what's the plan?
Що ж, який план?
One, nine.
Один, дев'ять.
You couldn't bury them? You couldn't protect them? My God, you couldn't bury them?
Ти не міг їх поховати.
You're weak.
Ти не міг їх захистити.
So what are you planning on doing in there?
Господи, ти не міг їх поховати, ти слабак. Що? Я, я не прочитав. Окей, сюди прийти знов не можу. Ой. А, чекайте. Мене башка просто розколюється. Смітники. Може, шашка є? Ні. Шашка. Ішляся, ішо... Я згадав, що вона така. Ішла, ішо, що, Саша посуш... Ішла Саша посуши, шушала шошку. О, пальто.
Going to work as per usual. I guess you got nothing better else to do. I guess you like to believe that.
Я думаю, немає нічого ліпшого. Я гадаю, вам ліпше в це вірити, або вам подобається в це вірити. Окей, ми вдягнулись.
A former employee entered his old place of business with a live shotgun in hand.
Амелен, я прекрасно встигаю.
Окей. Не заріжу якусь. О! Слухай, цей звук бридкий, а. О. А я ще це обісране шипіння закінчилось. Я вже слухати це не міг. Окей, хіба не треба знайти три ключа. Ну, ще прикольно. Повторюйте, що вони говорять. Так, окей. Нам треба знайти ключ. Почекайте. Я трохи собі знов зміню форму крісла. О! Я собі чуть-чуть не ліг. Певно, так зручніше. Так, тут манекени нас не пустять. Чи це не манекени? Не знаю. Вони нібито виглядають як манекени, а потім як статуетки. Окей, все, ми пішли у вхід. Привіт. Та скільки можеш шептати? Заткнись вже. Так, це от я поважаю, я сам християнин. Вода, я, я попив би зараз курва. Так. А, голова розколює. Не дивуйтесь, що я, напевно, до кінця цього відео буду так стогнати. Реально голова болить. Доброго дня, ключ у вас немає? Ключа немає? Так, я трохи ближче мікрофон ще поставив. Я не знаю, чи... як мене чути, я навіть не знаю. О, ще одні двері. О, тут ще нікого немає. Нарешті, тихо. Можна взяти? Ні. А ну можна взяти розпиття. Так, тут якась зустріч важливих великих шишок. Я знайшов ще одну пляшку. Пляшки двісті чотирнадцять. О, просто фігури, типа. До чого тут ця коробка? Вона взагалі тут не підходить. Ще один пустий кабінет. О, почекай, почекай, тут щось є. А як з ним, як це дістати? Я не знаю.
А, до речі, зникла манекен, вони тут. Що тут? Що? Тут була ціла купа манекенів, я пам'ятаю. Так, ще одна фігурочка. Ліфт. Добрий день. А, ну тут ми вже були, тут закрито все. Та позакривайте вже свої писки, манекени. О, якийсь мужик, зараз буде розмова, походу. О, старий дід. Патрони, фонарик і. А, це бос.
I understand you're hungry for more work, hungry for recognition, but unfortunately, you're going to have to starve. At least you can all do that together.
Він сказав, що я знаю, що ти дуже багато працюєш, що ти голодний. А ми можемо працювати разом. О. Ага, або shotgun, або. Окей, хоррор шутер починається. Окей, добре, що їх видно і без світу. Боже ж говна! Так, вибачте. Я ж... Він так стояв, стояв собі спокійно, а пі... О, нічого собі в мене як щось як сильно звук підкручений. Він щось стояв, стояв собі спокійно, а після того почав пищати. Якийсь лосьйон. Є. Давайте, чмоліки. Сраку. Ой, в мене погане відчуття, що тут буде багато манекенів. Є! Я почекайте. У мене годинник стояв, зараз прийду.
Так, ну що ж, я вертаюсь. Я сі- настрашився, я настрашився свого ж годинника. Shotgun, bitch. Давай, де ви убосиші? Що коробки тут понаставляли? Думаєте, мене це зупинить? Якісь коробки? Чмир. Та йой. Мене ще правда, що в мене вікно повністю не закривається. Бо я зазвичай його закриваю перед тим, як відео знімати. Мені, щоб мені сонце в лице не світило. А в мене воно до кінця не закривається. Хоча б тут не. О, пешка. Та бляха! Чому мене завжди ноутбук сідає? Ще й муха літає. Він коротше тут повний срач зараз. Чому мене герой просто не може в одну руку дробовик взяти, в іншу фонарик? Я, звісно, знаю, що типа. Е... З дробовика тяжко стріляти. Ніхто не тяжкий, але. Але ж найлогічніше, коли ти бачиш тіло манекенів, трохи постаратись, наприклад, на, плече, на плече десь закинути собі. І це трохи дивно буде виглядати, але пофіг. О, о, патрончики. Та, це патрончики, а не крема. Є. Вони, мене бісить, що вони взагалі з рандомних місць нападають. Потім вони мали би вибігти з того, коли... з того місця, яке я відкрив. Пешка! Блін, мене походу не вийде зібрати ці пешки. Що? Мені здається, що тут щось було.
Так, секунду, зараз пчихну. О. Ліпше. Патрони. Ну я задубав уже. Бляха, нафіга так дамажуть. Окей, ще залишилося у нас всього два ключі. О, о, патрони, патрони. Перезарядити треба, не треба. Не зі спини не гарно нападати. О, це трохи наоборот. Там ну був цей патрон, якщо не помиляюсь. Та блін. Я бачу щось боковим зором, типа. Закрито. Кімната боса. А, десь тут знов цей папір, я його десь ще бачив, там на стіні нібито був. О, це пальто те, що у нас було. Окей, але де останній ключ? Хм. Закрито. У мене ще, що він, що він десь тут схований. Серед цих от. Як це? О, патрони. Берем, берем. Патронів забагато не буває. Десь коли в тебе необмежений інвентар. Так. А тут сундучка дощ немає. Хм. Я просто не хочу ключ пропустити. А от і ключ, та бляха. Не лють. Заставляють мене так обходити. Є, я вийшов! Та бляха. Я думав, це закінчиться. Аптечка, по суті, мені не було потрібно, але пофіг. Як я пам'ятаю, до кінця ігри вже був такий упоротий шутер.
Звідки? Та я! Я в нього три патрони всадив. Він... Чому він перезаряджається? Що з персонажем не так? Що з ним сталося? Такі, тут якесь прям капецьке кривоуправління стало різко. Я в нього пару разів стріляю, а персонаж починає перезаряджати. Та ж ти перезаряджаєшся, ідіот? Я навіть не нажимав цю кнопку. Персонаж якийсь маразм, бляха. О, пешка. Є. Йдемо далі. Ой, спустився нарешті. Зараз стопудово це чмо нападе. Так, я заглючив щось. У мене сім хп. Я тупо не виживу. А, бачиш, тут гарно. Я сховаю ружьё. Аптечка, аптечка! Єс! Патрони. Boss fight! Ура! Це те, що я хотів. Ага, я уб'ю. Окей. А чому мені патронів не хватить? Воно... Що вона робить? Так, воно закричало щось, перезаряджається. О. Патрони!
О, це мій. Окей. А ну стояти! Чекай звідси. Буде обхід. О. Я взяв. Я в тебе хоч всю обойму вистрілю, поняв мене? Огузок. Так, хто плаче? І сразу плакать. А, то я. Та звідки? Та... Так, це ж це вже було не. Так, зараз вернусь.
Вісім проклятих годин пройшло.
Так, ну що ж, я дійшов до того моменту, де ми були. Є. Так, патрони. Окей.
Я його пройшов. Ми змогли! Є! Таке в місті. Знову. Я, я трохи десь так пройшов від того моменту, де я записував першу частину відео. То до того, як ми дійшли цього боса, пройшло десь так вже три години точно. Я просто вирішив трохи віддихнути від того боса. І в мене вийшло, я, я віддихнув і зміг пройти. Окей, ми йдемо по місту. Ні, шашки я так не зібрав, походу. Стріляти не можу, фонарик взяти теж не можу.
What is she making today? Eggs and cheese again?
Що, що вона зробить сьогодні?
<laughs> Can you feel your stomach just drop?
Сир, сир.
But let's not make assumptions.
Не хочеться кинути.
Let's go ask. And don't forget to bring your little friend with you.
Я просто це говорю. А, ну типу він сказав. Що вона зробить цей раз? Е, яйця з сиром. А не хотів ти це все кинути? Я тебе заставляю, я даю тобі вибір. Ти ж ти не хотів би просто це змінити? Так, окей, ми в хаті своїй, як я поняв. О, наша жінка з дитиною. Так, там вікно відкрите побачив. І яблуко, то саме.
Welcome home, honey.
Привіт в хаті.
Yes.
Солоденький. Так.
Welcome home, Samuel.
Так, привіт в хаті. Окей, ми пройшли цю гру. Вона була трохи тяжка для мене. Але в цілому вона кайфова. Мені сподобалось. Ну що ж, така була гра. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами Чмолік. Всім па-па.